Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. У цьому відео на вас чекає огляд апарату з лінійки MegaTec Pro, а саме моделі SMARTMIG 200. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та написати коментар під цим відео. Поїхали! На початку поговоримо про режими, у яких працює модель SMARTMIG 200. Модель призначена для напівавтоматичного зварювання в середовищі захисних газів MIG/MAG. Зварювання порошковим дротом, ручного дугового зварювання покритим електродом ММА, а також аргонодугового зварювання неплавким вольфрамовим електродом Lift TIG. Перемикання між режимами виконується за допомогою перемикача на панелі управління. Даний апарат дозволяє зварювати низьковуглецеві, нержавіючі різнорідні сталі, а також алюміній та його сплави. Вага апарату 8 кг, габарити 386 на 170 на 300 мм. На початку поговоримо про особливості роботи апарату у режимі MIG. Даний апарат забезпечує стабільний процес зварювання дротом від 0,6 до 1 мм на струмі від 50 до 200 А. Обов'язково треба відмітити, що у даній моделі присутнє інтелектуальне управління. Багатофункціональний дисплей з можливістю синергетичних налаштувань. Враховується діаметр дроту, склад захисного газу. Ця функція створена для легкого налаштування параметрів зварювання за допомогою всього одного руків'я. Окрім цього, зберігається повноцінна можливість ручного налаштування параметрів. Також варто сказати, що у апараті присутні функції 2T та 4T у режимі MIG. Переключити режими можна за допомогою кнопки меню. Режим 2T призначений для зварювання короткими швами. Необхідно постійно утримати кнопку пальника для процесу зварювання. Режим 4T призначений для зварювання довгими швами. Немає потреби постійно тримати клавішу пальника. Достатньо короткочасно натиснути клавішу для початку процесу, після закінчення зварювання знову короткочасне натискання для закінчення процесу. У апарат SMARTMIG 200 можливо встановити катушку від 1 до 5 кг діаметром до 200 А. Окремо треба відзначити якість механізму подачі дроту. Шестерні самого механізму виконані з легованої сталі, що підвищує надійність даного апарату навіть при інтенсивних навантаженнях. Далі поговоримо про особливості роботи апарату у режимі ММА. Діапазон зварювального струму регулюється від 15 до 160 А. Робочі характеристики дозволяють працювати електродом від 1,6 до 4 мм, а також зручно виконувати роботи з металом товщиною від 1 мм до 8 мм та різати до 6 мм.
Модель обладнана всіма необхідними функціями для ММА зварювання, а саме функція VRD, Hot Start, Anti-Stick та Arc Force. Принцип функції VRD полягає в пониженні напруги холостого ходу апарату до безпечного рівня, а саме 17 вольт. Принцип функції Anti-Stick полягає у падінні струму в авторежимі під час залипання електроду. У результаті електрод не залипне та його можна буде використовувати надалі. Технологія Hot Start відповідає за повне запалення електроду на старті зварювального процесу. Функція Arc Force знижує шанс залипання електроду та збільшує струм під час зварювання. Чудовим доповненням до функції апарату є режим зварювання Lift TIG. Для роботи в цьому режимі обов'язково треба підключити вентильний пальник, що призначений для аргонодугового зварювання. Працювати можна вольфрамовими електродами від 1,6 до 4 мм на струмі від 15 до 180 А. Окремо скажемо про клас захисту апарату. Клас захисту апарату IP21S. Плати покриті термостійким лаком, що забезпечує надійний захист електроніки від пилу, вологи і конденсату. І, звичайно, перейдемо до комплектації. Кожен апарат комплектується. Зварювальний пальник MIG 15, довжина 3 метри. Клема заземлення, довжина 3 метри, комплектуючі один набір, керівництво з експлуатації та гарантійний талон. Гарантія від виробника 3 роки. Ну що, друзі, саме час сказати, як підготувати апарат моделі SMARTMIG 200 до роботи. Нагадаю, що апарат працює у трьох режимах: MIG-MAG, ММА та Lift TIG. Спершу покажемо, як підготувати апарат до роботи у режимі MIG-MAG. Підключаємо пальник на плюс та масу на мінус. Зварювати будемо у зворотній полярності. Вставляємо катушку. Вмикаємо апарат. За допомогою синергії встановлюємо напругу та швидкість подачі дроту в залежності від типу робіт та товщини металу. Не забувайте використовувати засоби захисту. Посилання на засоби захисту від торгової марки Rhino у описі під цим відео. Після усіх підключень та налаштувань приступаємо до зварювання. Нагадаємо, друзі, що максимальне значення зварювального струму у режимі MIG дорівнює 200 А. У цьому нам допоможуть струмовимірювані кліщі, значення на екрані. Можливості апарату продемонструємо за допомогою стикового шва. Результати зварювання можна побачити на екрані.
Наступним режимом роботи буде режим зварювання ММА. Працюємо у зворотній полярності. Тримач електрода підключуємо у роз'єм плюс, масу у роз'єм мінус. Налаштовуємо силу струму в залежності від діаметру електроду та товщини металу. Вставляємо електрод та одягаємо засоби захисту. Приступаємо до роботи. Зварювати будемо стиковий шов. У кінці роботи очищуємо шов від шлаку. Фінальний результат зварювання електродом на екрані. Додаткову функцію апараті є режим зварювання Lift TIG. Даний режим не є повноцінною заміною аргонодугових зварювальних апаратів, тому зазвичай використовується як допоміжна функція у арсеналі зварювальника. Для роботи у цьому режимі потрібна аргонодугова горілка з вентилем та окремим каналом подачі аргону, який підключається до спеціального адаптеру разом з байонетою 35 на 50. Зараз можна побачити, як виглядає збір адаптеру пальника. Далі пальник підключимо у роз'єм мінус, а масу у роз'єм плюс. Зварювати будемо у прямій полярності. Не забуваємо про розхідний матеріал для пальника. Підбираємо вольфрамовий електрод саме під ваш тип робіт та гостро заточуємо його. Переходимо до збору пальника. До розхідного матеріалу пальника також відносяться тримач цанги, цанга, вольфрамовий електрод, капа або захисний ковпачок, сопло керамічне. Збір пальника відбувається у такій послідовності. Після цього налаштовуємо апарат до роботи та запускаємо газ на пальнику за допомогою вентилю. Зварювати будемо стиковий шов за допомогою плавлення кромок металу. Процес зварювання та результат на екрані.
Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Бажаємо якісної роботи з апаратом моделі SMARTMIG 200. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі. І, звичайно, поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Дякую та до зустрічі!